Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися порівнювати за висотою предмети. Давайте згадаємо, в нашому місті Суми дуже багато різних будівель. Є домівки, є крамниці, є школи, є садочки. І я вам пропоную сьогодні спробувати порівняти будинки. Діти, перед вами два будинки. В одному будинку багато поверхів, а другий будинок менше поверхів. Скажіть мені, будь ласка, який будинок за кольором найвищий? Так, молодці, жовто-гарячий. Подивіться, у нас два будинки, рожевий і чорний. Який будинок найнижчий? Рожевий, а найвищий? Чорний. Правильно, малята. Діти, у кожного із вас є родина. Ця родина живе в будинку. Давайте ми з вами розглянемо таку родину. Давайте визначимо, хто живе в цій родині. Тато, мама, дідусь, бабуся, хлопчик і дівчинка. Пропоную порівняти за висотою всіх членів родини. Перед вами дідусь і бабуся. Скажіть, будь ласка, хто із них найвищий? Так, вірно, малята, дідусь. Перед вами діти. Хто з цих дітей найнижчий? Так, вірно, хлопчик. Подивіться, тато і дідусь. Хто саме високий? Так, вірно, тато. Діти, подивіться, мама і бабуся. Хто з них самий низький? Так, малята, бабуся. Пошикували наших членів родини від самого високого до самого низького. Скажіть мені, малята, хто в цій родині самий високий? Так, вірно, це тато. Хто самий низький? Це хлопчик. Молодці, малята! Ви все зробили правильно. Спробуйте й дома порівняти всіх своїх членів родини за висотою. Хто саме високий, а хто саме низький. До побачення, до нових зустрічей!